Поки пересічних китайців страчують за корупцію, сім'я лідера країни Сі Цзіньпіна розпоряджається активами щонайменше на мільярд доларів. Мало хто знає, що родичі президента Китаю мають істотний вплив в бізнесі завдяки успішним інвестиціям і зв'язкам з державними структурами. Звісно, сам Сі Цзіньпін намагається дистанціюватися від цих статків, аби не зіпсувати свій імідж борця з корупцією. Докладніше про те, чим саме займаються найближчі родичі китайського лідера, далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Родичі Сі Цзіньпіна живуть у різних країнах. Старша сестра в Канаді, а брат у Гонконзі. При цьому всі вони стали мультимільйонерами. Під час культурної революції сім'я Сі зазнала тяжких втрат. Найстарша з сестер наклала на себе руки, а батько Сі Джун Сюнь був репресований і відправлений на примусові роботи. Попри це, він став однією з ключових постатей у створенні перших спеціальних економічних зон і реформуванні економіки Китаю, що вплинуло на шлях Сі Цзіньпіна. Сім'я Сі володіє активами на суму понад мільярд доларів, причому ці капітали формально оформлені на близьких родичів лідера. Усі вони мультимільйонери у сфері нерухомості, технологій та рідкоземельних металів. Більшість виявлених Bloomberg активів великої сім'ї Сі Цзіньпіна належить його старшій сестрі Сі Цяо Цяо. Її головними партнерами у бізнесі є чоловік Ден Цзягуй, а також дочка Чжан Яньнань. На прізвище сім'ї оформлено щонайменше 7 розкішних об'єктів у Гонконзі. Подружжя володіє великою компанією Beijing Central People's Trust Real Estate Development Corporation Ltd. Їхні активи включають кілька елітних об'єктів нерухомості, зокрема віллу з видом на Південно-Китайське море вартістю понад 31 мільйон доларів і низку апартаментів вартістю в десятки мільйонів доларів. Також родина володіє житловим комплексом Гуаньюань у Пекіні з квартирами вартістю понад 2 мільйонів доларів. Також сім'ї Сі належить 18% компанії Jiangxi Rare Earth and Rare Metals Tungsten Group Corporation. Вартість її активів оцінюється в понад 1,5 мільярдів доларів. Ця компанія відіграє ключову роль у видобутку та переробці стратегічно важливих металів для високих технологій та оборони. Дочка Сі Цяо Цяо Чань Янань стала успішною інвесторкою. Її вкладення в технологічну компанію Hyconics Drive Technology з 2009 по 2012 роки зросли в 40 разів, досягнувши близько 20 мільйонів доларів. Частина сім'ї президента використовує офшорні структури. Зокрема, брат дружини Сі День Цзягуй був помічений в панамських документах як власник двох компаній на британських Віргінських островах, що викликало питання про прозорість і походження капіталу. Своєю чергою, брат Сі Цзіньпіна Сі Нюаньпін займає керівну посаду в енергетичній раді і фігурує в енергетичних інвестиціях, хоча веде порівняно закритий спосіб життя. Інші члени широкої сім'ї також залучені до бізнесу, включаючи телекомунікаційні компанії та інвестиційні фонди. Інтерес викликає близький родич Улун, чоловік ще однієї сестри Сі Цзіньпіна, чия компанія New Postcom має великі контракти з держкомпаніями і брала участь у реалізації китайських стратегічних телекомунікаційних стандартів. Попри величезні активи сім'ї, Сі Цзіньпін та його найближчі родичі, включаючи дружину Пен Лі Юань та дочку, офіційно не пов'язані з бізнесом. Дочка президента Сі Міньцзи навіть закінчила Гарвардський університет, живучи там під вигаданим ім'ям, аби зберегти свою приватність. Це частина стратегії утримання іміджу чистого і недоторканного лідера, який активно бореться з корупцією. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Вперше в Україні затримали китайських шпигунів. Контррозвідка затримала двох громадян КНР, батька і сина, які в інтересах спецслужб Китаю намагались нелегально вивести секретну технічну документацію щодо українського ракетного комплексу РК-360МЦ «Нептун». Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про шпигунів і як ракета «Нептун» встигла зарекомендувати себе у бойових умовах, та до чого цей інцидент приведе у міжнародних відносинах з Китаєм. Докладніше далі. 24-річний колишній студент Київського технічного вишу, чиє ім'я в СБУ не називають, залишився в Україні після відрахування у 2023 році та намагався здобути інформацію про виробництво «Нептуна». Молодого чоловіка затримали під час передачі секретної документації, а згодом затримали і його батька, який координував діяльність з Китаю. Обом загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Зацікавленість Китаю в Нептуні – свідчення його бойової цінності, заявив виданню «Telegraf UA» військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Китай уже давно не відстала країна і володіє досить потужними і в певному сенсі новаторськими військово-промисловими комплексами, пояснює експерт. Це не 1950-60-ті роки, коли КНР залежала від постачання продукції з СРСР і технологій, вкрадених у Радянського Союзу. Але все ж Пекін таки зацікавився українською ракетою РК-360МЦ «Нептун». Інтерес до цієї зброї не є випадковим, наголошує Коваленко. За його словами, китайська розвідка не витрачає ресурси на технології, які не мають перспективної цінності.
Експерт нагадує, як РК-360 МЦ «Нептун» встиг зарекомендувати себе у бойових умовах. Вперше ракета показала свої можливості в ніч з 13 на 14 квітня 2022 року, потопивши ракетний крейсер «Москва», той самий. 23 серпня 2023 року «Нептун» вперше знищив російський комплекс ЗРС С-400 на мисі Тарханкут. Планувалось, що С-400 мав перехопити ракету, але щось у нього пішло не так. 26 березня 2024 року комплексним ударом ракетами «Нептун» було серйозно пошкоджено одразу чотири кораблі: БДК «Азов» і «Ямал», розвідувальний корабель «Іван Хурс» і захоплений в Україні БДК «Костянтин Ольшанський». Коментуючи виданню «Telegraf UA», до чого може привести затримання китайських громадян, експерт з Азійсько-Тихоокеанського регіону аналітичного центру «Адастра» Антон Гануцький наголосив, що це не означає остаточного розриву у відносинах між Україною і КНР. Водночас, за словами експерта, Україна поступово переходить до жорсткішої політики щодо КНР, зокрема під впливом адміністрації Дональда Трампа та посилення китайської допомоги Росії. Окремо він звернув увагу на дипломатичну активність Китаю, яка маскує військово-технічну співпрацю з Росією. Також експерт припустив, що до цієї історії могли бути залучені і російські спецслужби. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
49% окупантів, яких ЗСУ взяли в полон в липні цього року, приїхали не з Росії. Такі дані надають в координаційному штабі з питань поводження з полоненими. Там зазначають, наразі в українських таборах для військовополонених перебувають вихідці з 32 країн світу. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про те, як іноземці вступають до лав армії РФ і в яких умовах утримуються в українському полоні далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними слідства інфо, зараз серед полонених іноземців найбільше громадян Центральної Азії. На першому місці Узбекистан, на другому – Таджикистан. Також в лідерах Непал, Білорусь і Шрі-Ланка, Казахстан та Ємен. У Корштабі пояснюють, з кожним роком кількість іноземців, що підписують контракти з армією РФ, збільшується. Відповідно, більше їх і серед полонених. Для прикладу, станом на липень 2025 року частка громадян без паспорта РФ в українському полоні складає 49%, тоді як за весь минулий рік їх було 42%, у 2023 році 9%, а у перший рік повномасштабної війни – 1%. Журналісти поспілкувалися з військовополоненим, який має громадянство Республіки Білорусь. Ніколаю Журавльову 43 роки.
З них більше 10 він прожив у Росії, працював різноробом на будівництві, а у лютому 2025 року вирішив підписати контракт, бо вважає себе патріотом як Росії, так і Білорусі. А ще він хотів підзаробити грошей. За словами чоловіка, разом з ним навчання проходили громадяни Узбекистану, Дагестану, Казахстану та інших країн колишнього СРСР. Вже за 18 днів навчань Журавльова відправили на Куп'янський напрямок тримати оборону. А ще за місяць його взяли у полон. Нині він перебуває в одному з таборів для полонених на заході України. За місяць роботи там Журавльов отримав 1900 гривень. Натомість обіцяних виплат від армії РФ за участь у війні так і не побачив. Представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко зазначає, серед полонених іноземців є ті, кого можна назвати найманцями. Втім, вони теж уклали контракт із російською армією, тож чи є це найманством де юре, вирішить суд. Цитата. Вони зараз у ситуації, коли не потрібні ані Росії, за яку вони воювали виключно за гроші, ані часто країнам, з яких вони походять, каже Яценко. Зазначається також, що проєкт для добровільної здачі в полон «Хочу жить» отримав від джерел у Збройних силах РФ поіменні списки майже 17 тисяч іноземних громадян зі 121 країни та невизнаних територій, які воювали або продовжують воювати проти України. Серед них понад 4,5 тисячі громадян Білорусі, Казахстану, Киргизстану і Таджикистану, понад тисячу громадян африканських держав та майже 10 тисяч громадян інших країн. Наразі відомо про загибель щонайменше 678 осіб із цього переліку. Також відомо, що станом на червень 2025 року контракт з армією РФ підписали 6162 іноземців без російського громадянства. Для порівняння, за весь минулий рік їх було 6011. На відміну від українських захисників, які піддаються жорстким тортурам, а іноді й гинуть від них в колоніях РФ, окупанти чекають на обмін у вельми комфортних умовах. Зокрема, в українських таборах полонені отримують грошову винагороду за роботу відповідно до Женевської конвенції. Вона має складати не менш ніж чверть швейцарського франка або 12 гривень 80 копійок за годину праці. Ця сума залежить від години роботи та її складності. Кошти зараховуються на особові рахунки полонених, а витратити їх вони можуть у крамниці на території табору, в асортименті магазину чаї, крупи, солодощі, сигарети та засоби особистої гігієни. На території закладу також є теплиці та парники для вирощування овочів і ягід. Все, що вирощують військовополонені, самі ж і з'їдають, так економляться держгроші.
З власних грядок на стіл потрапляють помідори, огірки, кабачки, зелень, морква та полуниця. Все це лише додаток до базового безплатного набору продуктів, з якого готують полонені, що працюють у їдальні. Також окупанти мають безперебійний доступ до послуг лікаря, які надаються у медичній частині табору. Цитата: «Це величезна відмінність від того, як утримують наших, але оскільки ми європейська країна, для нас важливий обмінний фонд. Якби ми не дотримувались Женевських конвенцій, у нас би не було допомоги західних держав, не було б на кого зараз міняти наших дівчат і хлопців», пояснює Петро Яценко. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.